Всім привіт! З вами я, Володя. І я сьогодні покажу, як створити свій власний антистрес сквіш. Нам потрібен скотч, ручку, щоб якусь мордашку намалювати, ножиці і два папера листку. Починаємо ми з папера. Просто вирізаємо квадратик і все. Два квадратика вирізано. Ідемо далі. Малюємо просто якийсь малюнок. Я на першому квадратику намалював кицьку. Тепер на другому квадратику щось намалюємо. Малюємо на другому листочку. Я намалював, наприклад, такого чоловічка. Нам тепер потрібно до листочка скотч. Наклеїти на тій стороні скотчем. Я наклеїв. Нам потрібні тепер ножиці, щоб порівняти. Все, ми порівняли. Тепер нам потрібна вата. І туди поставити вату. Так. І нам потрібно далі скотч. І у нас вийшов антистрес сквіш. Дякую за перегляд. Всім па-па.